Снова, где мы снова повторим. Итак.
Тиждень промайнув, і я вітаю всіх. У неділю вранці в звичний час, ну в обід. Знову пролунають і пісні, і сміх. Зірку я відкрию серед вас. Ось мікрофон стоїть і чекає когось. А до початку гри залишилась мить. Якщо перемогти комусь не вдалось, ви не засмучуйтесь, іншим пощастить. Добрий день, шановні друзі, ми починаємо фінальну програму «Караоке на Майдані». Ваші оплески Катерині Бондаренко. Катя. Катя Бондаренко мешкає, вона учениця, я вам скажу, вона навчається в восьмому класі, ну, мабуть, вже його закінчила, школи номер двадцять два міста Миколаєва. Катя, велике тобі спасибі за купу листів, які ти мені написала. <laughs> Їх дуже багато, цих листів, не всі з них можна співати при людях, але оцю пісню можна заспівати. Спасибі тобі велике. Також Катерина також стає претендентом на, е, претендентом на радіомікрофон караоке. Я нагадую вам, що скоро ми закінчимо наш конкурс, який полягає в тому, е, конкурс, що треба було написати мені вступну пісню. Якщо я цю пісню виконав і вона мені ста-, сподобалась, то ця людина може отримати радіомікрофон караоке. Все буде чесно, і ви це все побачите, як воно відбудеться. Коли це буде, не знаю, через дві-три програми. А ми зараз починаємо фінальну програму. Е, спонсором нашої програми є журнал «Ліза». Журнал «Ліза» пропонує унікальний калейдоскоп цікавої інформації для молодих жінок, як бізнес-леді, так і домогосподарок, як для заміжніх, так і незаміжніх. Журнал «Ліза» – це всі барви життя для тебе. Ваші оплески журналові «Ліза». І ще сьогодні є один спонсор, наш традиційний спонсор, наш давній друг, е, відома торгова марка «Нескафе». Ваші оплески «Нескафе». Виконувати сьогодні на замовлення жінок, які зібрались на Майдані, будемо пісню «Позови меня с собой». Співають всі. Сколько скалы,
Сколько тебя сквозь года в толпе прохожих думала, ты будешь со мной навсегда.
но
Но ты уходишь, может, я в толпе не узнаешь меня.
тебе не узнать.
Только как прежде любя, я отпускаю тебя.
Спасибі, чоловіки є. Меня с собой. Я приду сквозь злые ночи.
Ночи я оставлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил, я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу высоты.
Це пісня від імені учасників другого туру, який вже є, до третього учасника. <laughs> Ким ви працюєте?
Я домохозяйка.
Ви домохо... О, домогосподарки нам і не вистачало в другому турі. Вибачте ще раз.
Тома.
Тома, ваші оплески Томі, вона буде учасницею другого туру. Володя і Оксана, підходьте туди, і ви будете з Томою брати участь у другому турі. Ваші оплески учасникам другого туру фінальної програми. Бурхливі оплески, бурхливі ваші оплески. Генеральний спонсор програми – журнал «Ліза». Починаємо другий тур фінальної програми. У другому турі фінальної програми беруть участь Тома, ваші оплески Томі. Володимир, ваші оплески Володимирові, і Оксана, ваші оплески Воло... е, Оксані. Значить, Оксана у нас зараз з Києва, а була з Ізмаїла. Володимир у нас з Червонограда, хоча він тут в Києві вже вештається третю неділю, я вам скажу чесно. І Тома, ви звідки?
Я из Одессы.
Ви з Одеси. О, чудове місто. Ми недавно були в Одесі, Тома. Ми знімали біля вашої мерії. Ми плакали після цього. Поки учасники другого туру вибирають собі пісню, яку вони будуть виконувати нам у другому турі, ми з вами дивимося сюжет від нашого спонсора, давнього друга торгової марки «Нескафе».
Багатим себе
Студенти споконвіку вважалися найбільш невгамовною та витривалою частиною людства. Тож не дивно, що двадцять шостого травня київське студентство, яке щойно гідно впоралося з літньою сесією, залюбки погодилося на додатковий іспит – гарячу сесію з Нескафе.
Світ безмежний пізнай.
Гарячі та гарнесенько диференційовані заліки приймав у парку імені Шевченка уповноважений професор Паша, за сумісництвом кращий діджей міста.
Open up, open up, open up, open up. Нескафе.
Щоб отримати зараховано, тобто унікальну червону чашку Нескафе, студентам довелося добряче попрацювати. Вони мали якнайшвидше відшукати шпори на заліку з бомбошукання, виголосити найбільш незмістовну сентенцію на заліку з безглуздики, підтвердити блискуче володіння приколістикою і таке собі інше. Бойовий дух та ясність розуму студентів підтримували гарячий Нескафе і не менш гаряча Нескатека. Професор Паша виявився абсолютно непідкупним та принципово невблаганним. Тож дві тисячі червоних чашок потрапили до рук справжніх та гідних представників студентства. Мабуть, таки найкращої частини людства.
У другому турі ми підемо історичним хронологічним порядком. Першим переможцем відбіркової гри нашої, першої відбіркової гри, був Володя. Володя навіть заспіває першим. Скажи, Володя, що нам будеш співати зараз у фінальній програмі?
Пісню Пономарьова «Зранку до ночі».
Зранку до ночі. Ти знаєш, спокійно, зараз послухаємо. Це Пономарьову поки що оплески.
Поглядом вдаль я тебе проводжав, місяць твій шлях по землі прокладав, постать твоя зникла удалині, сумно мені. Знову вночі я побачу тебе, ніжну усмішку на твоїх устах, о, очі твої, як волошки в житах, як дві вечірніх зорі.
А-а-а.
Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі, очі твої, о, зранку до ночі, тільки твої очі, зранку до ночі, очі твої.
Ваші оплески Володимирові. Оксані сподобалось. Оксана нам у другому турі виконає
«Титаник», ну, в моем исполнении, но песня Селин Дион.
пісня Селін Діон.
«Титаник». Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe touch the heart does go on. Once more, you are Open the door, and you're here in my heart, and my heart will go open door.
Ваші оплески, Оксані. Володя, ось такі люди трапляються на Майдані в Києві. <laughs> А вокалом ти де займаєшся?
Участвовала уже один раз, приезжала в Киев, э, была акция м, Милорама в твоем доме, и было очень много претенденток, около ста тридцати человек.
Ага.
Я вошла в десятку лучших вокалистов.
Треба було мені сказати це у другій вибірковій грі. <laughs> Але вже пізно Оксана заспівала пісню Селін Діон. Радість моя. Тома зараз заспіває кабріолет. Я дуже люблю Любу Успенську. І тому я хочу почути класне виконання пісні «Кабріолет». Значить, ти сказала, що ти домогосподарка, а скільки в тебе дітей?
Постараюсь. Двое.
Двоє. І ти з ними сидиш. Чоловік працює. Чи вся сім'я на тебе працює? Да. Да.
Почему так путаются мысли? Почему так часто меркнет свет? Я к тебе пришла из прошлой жизни. В этой мне с тобою жизни нет. А я сяду в кабриолет и уеду куда-нибудь. Если вспомнишь,
Меня забудь, а вернешься, меня здесь нет, а я сяду в кабриолет. На-на-на-на-на.
Ваші оплески Томі. Так.
Яйца мне.
Яйця. <laughs> Не тільки яйця, а й мої щирі призн... визнання, що ти співаєш класно. Значить, радість моя, у тебе є і наші яйця. Ну, від, від нашого спонсору курки, яку ми будемо дарувати другою, у тебе є яйця. У тебе є дві чашечки. Унікальна річ від Лізи і, і від спонсору від Нескафе унікальна червона чашечка. Це в тебе також є. У тебе є, радість моя, набір журналів від Лізи, тому що наш спонсор Ліза, а всі ці журнали, які ми тобі даруємо, вони цікаві і яскраві. Це в тебе також є. У тебе є ще одна парасолька, якою ти можеш, по, якою ти можеш, якою ти можеш поділитися своєю подругою чи другом. Ваші, опл... Ваші оплески Оксані, вона вибуває з нашої подальшої гри.
Генеральний спонсор програми журнал «Ліза».
Славутич. Пиво найкращих часів. Що сьогодні робить жувальні гумки Wrigley's Spearmint, Double Mint, Juicy Fruit такими популярними?
Чим довше триває цей смак, тим краще. Це економія, врешті-решт.
Це найжувальніша жувальна гумка в світі.
Ріглі – це така смачна традиція.
Даблмінт. Вона дійсно надовго освіжає мій подих. Це супер для поцілунку.
Ти платиш невеликі гроші, але отримуєш просто суперсмак.
Я завжди прагну кращого, особливо за помірну ціну.
Рігліс – класний смак за найкращу ціну.
Чому новий антиперспірант ФА діє так довго? Унікальна формула, яка запобігає виділенню поту двадцять чотири години. ФА діє навіть тоді, коли інші дезодоранти безсилі.
Питання, хто отримає радіомікрофон караоке, унікальну річ. Між іншим, радіомікрофони караоке в нашій програмі розігруються від, від київського музичного магазину «Джаз Клуб». Переможець отримує радіомікрофон і один чіп, а всі інші чіпи можна придбати в цьому магазині. Володя виконує «Сиреневий туман» першим. Приготуйте гроші. Па-па-па-пам-пам-па. Володя, співай, співай. Рам-пам-пам-пам. Па-пай-пай-пам.
Сиреневый туман над нами проплывает, над тамбуром горит полночная звезда. Кондуктор не спешит, кондуктор понимает, что с девушкой я прощаюсь навсегда. Кондуктор не спешит, кондуктор понимает, что с девушкой я прощаюсь навсегда.
Ваші оплески Володимиру. Ура! Володя, щось так, знаєш, такі <laughs> дуже тихі оплески. Як вас звати? Боже мой. Ілона?
Да.
Ви звідки?
З Луцька.
Ілона з Луцька. З Луцька ще ніколи нас не рахували гроші. Ваші оплески Ілоні. Ілонечка, іди сюди. Скажи, будь ласка, ким ти працюєш, чи де навчаєшся, чи хто?
Я працюю в Ощадному банку, касир-контрольор.
О, бачите, як я вас вирахував серед натовпу. Будь ласка, береш гроші Володимира і, незважаючи на те, що він з сусідньої області, рахуєш чесно і швиденько. Треба помічники, візьми помічників. Томочка, пісня «Сиреневий туман». Щоб я збирав? Знаєте, одне діло кидають мені, а інша справа вам. Вам повинні кинути, на мій погляд, більше грошей, ніж мені.
Ба. Я допомагаю вам.
Сиреневый туман над нами проплывает, над тамбуром горит полночная звезда. Кондуктор не спешит, кондуктор понимает, что с девушкою я
Нормально? Ну, з мальчиком, в смысле.
прощаюсь навсегда. Кондуктор не спешит, кондуктор понимает, что с девушкою я прощаюсь навсегда.
Кондуктор понимает. Ваші оплески Томі. Тома, гроші можна навіть не рахувати, тому що у вас є квіти. Будь ласка, хтось вам подарував квіти. Хе-хе. Вона домогосподарка, в неї вдома сидить чоловік, між іншим. Так, зараз ми знайдемо, зараз ми знайдемо, да, як вас звати?
Поліна.
Поліна, ви звідки?
Я напів з Харкова, напів з Києва.
Ви, я сподіваюся, що наступної програми ви все-таки визначите, звідки ви. І, Поліна,